Після виїзної нічиєї один один у дев'ятнадцятому турі чемпіонату України з футболу в прем'єр-лізі «Минай» приймав удома харківський «Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять». Обидві команди перебували внизу турнірної таблиці, а «Минай» ще й у ролі основного аутсайдера. Отож матч не обіцяв бути простим. І в першому таймі гравці з обох таборів продемонстрували хороший футбол. Особливо грамотно діяв «Минай», удало контролював м'яч, задіював фланги для атаки, часто грав в один дотик і тактично грамотно загалом протидіяв суперникові. У результаті Сергій Корнійчук, отримавши довгий діагональний пас, сам пройшов лівим флангом, змістився в штрафну площу і потужно пробив у дев'ятку. один нуль до перерви.
Насамперед, я вважаю, ми дуже гарно зіграли тактично проти суперника, добре його вивчили, тому, мені здається, ми тактично переграли сьогодні повністю «Металіст».
А в другому таймі гості дуже швидко опинилися в меншості через вилучення Ростислава Русина. Утім, після цього «Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять», здається, заграв іще краще. Принаймні так само був націлений на ворота закарпатської команди. Зокрема, небезпечно зі штрафного пробивав Моура Арі.
Гра не заладилась у нас, то що вже ключова позиція у нас була вже на жовтій картці, буквально на третій хвилині. І моя думка, що ця зона це должно а, працювати е, в грі проти м'яча. Потім ми поміняли хлопця, да, вийшли. Теж третя, п'ята минута второго тайма, ты играешь в меньшинстве. Мне показалось даже, что мы лучше играли в меньшинстве, чем когда мы были в полном складе.
Та все ж «Минай» теж не догравав поєдинок і так само створював загрози біля воріт суперника. А в компенсований арбітром час після подачі зі стандарту Євгеній Скиба вистрибнув вище за оборонців суперника і по більярдному влучно пробив у нижній кут рамки два нуль. Над стадіоном удруге бадьоро залунав фрагмент пісні Василина з репертуару Івана Поповича. «Минай» не стримував радощі від перемоги, як і вболівальники, які прийшли підтримати рідну команду.
Найголовніше, я думаю, що це наші вболівальники. Перша гра з вболівальниками, тому це завдяки їм ми і перемогли. Ця підтримка відчувалася всю гру, тому все для вболівальників. Дякую їм велике.
«Минай» здобув дебютну перемогу в чемпіонаті і вперше за майже десять місяців переміг із різницею в два м'ячі.
Я додам, це фантастика.
Е,
Желько каже, що е, всі чекали на цю перемогу, вболівальники, керівництво, команда. Ми її досягли. Добре, що саме на цьому матчі були присутні вболівальники, це додало емоцій. І е, Желько ставив перед собою як екзамен, тому що сьогодні його тестував один з найкращих, на думку головного тренера Минаю, тренерів в Україні, і сьогодні цей екзамен був складений.
Наступний поєдинок «Минай» зіграє на виїзді проти Луганської «Зорі» сьомого березня.